Так, ось так вона виглядає, дивіться. Ну от почнемо з радіо. У мене, правда, тут маленький динамік підключений. Права крутилка як джойстик працює, переключаю ці канали. Ось дивіться, наприклад, щоб ви побачили якість екрану. Там демонстраційний ролик. От. Дивіться, кольори. На іскаженні немає нічого з любого кута, бачите. Так, єсть. Далі. Можливість докачувати додатки, встроєна навігація, потім GPS-модуль, тобто без інтернету навіть можна карти скачати і GPS-модуль ловить вишки. Так, це еквалайзери, тут додатковий DSP-модуль для звуку, вивід даних автівки на екран, будь ласка, бачите тут. От, парктроніки, якщо є, у вас теж все показує. Так, далі що ще? Ну, CarPlay, Android Auto. Ось. Можливість підключення бездротове, також і дротове. От, можна роздавати Wi-Fi на неї. Тобто